Продовження першої частинки, це друга частинка, за яку хотіла проговорити, що у нас є, у кожної людини є різний рівень сприйняття тексту. І, відповідно, деякі діти, вони читають текст, це як текст, вони за ним нічого можуть не побачити. Для того, щоб написати G C S E на високий бал, маємо натренуватися, напрактикуватися, бачити в тексті приховане значення, тобто підтекст, що ще може це означати. І це інший рівень сприйняття віршів, статей, всіх тих матеріалів, які пропонуються на екзамен. І тут також потрібно звертати увагу, яким чином тоді автор досягає цього підтексту, щоб ми могли отримати певні емоції, певні враження. Це може бути там за допомогою порівнянь, метафор, а можливо, це якісь структурні елементи. І діти просто мають їх розпізнавати в тексті і знати їх назви, і ці назви в тексті записувати, бо це є одним із критеріїв оцінювання. Є з мови, якщо ми проговоримо, то це, як я вже і писала в своїх повідомленнях в інстаграмі, це Paper one і Paper two. І тут виникає наступне, що найчастіше от звертаються і говорять, що а, знаю мову, спілкуюсь мовою, але G C S E це про інше. Це у них є Paper one Creative Reading and Writing and Paper two Writers, Viewpoints and Perspectives. Тобто це інші вимоги до того, щоб дитина проаналізувала цей текст, тобто це навички критичного мислення, і показала, що вона з нього зрозуміла, його, її власне бачення, її власна точка зору. І найчастіше тут використовуються, діти дуже часто згадують ось цю техніку Point, Evidence, Explanation and Links, і вони не завжди розуміють, як це зробити. Чому? Тому що це техніка, це вже як результат, це факт. А потрібно навчитися і показати дітям процес, який досягти можна в кінці, коли використовувати цю техніку. І буде зараз частинка третя.